Кондьорика виключимо, бо сразу включився. Стекло опустимо. Без ніяких шумів. Так, де наш глушничок? Ну, пішов якийсь запах, і він бажає бути кращим. Бо зараз я до нього буду лізти. Якісь там масляні сліди на ньому. Капець її каплі масла. Зараз ми глянемо туди, заліземо далі до турбінки. А, було декілька помилок, але помилки давні, я так розумію, це замикання склопідіймача, уровень тормозної жидкості був, але вже не показано, коли це, тобто дуже далеко, і міняли лампочку ближнього світла. Тобто це все залишили, і зараз ще глянемо а, кількість стартів вручну, і, але мені не подобається. Е, так, отам є сліди мастила, все, що нижче. Е, ну, їх дуже важко зняти. Турбіна вся залита маслом. Якось так. Е, Д Т П, фарбування, шпаклювання. У нас є сліди мастила на вихлопній системі. І в нас є питання до самої турбіни. Там все залито мастилом. З глушника теж лється мастило.